Що той, хто не народиться згори, той, хто не прийме Божого Духа усередину і не буде водимий їм, той не має права увійти у небеса, тому що без Бога у небеса не війдеш. Господь хоче поселитися у серці кожної людини для того, щоб вона зуміла дойти до небес. Людина сама не може випутатись від гріхів. Ісус Христос сказав, що ми у небезпеці, що наші душі, вони у небезпеці і потребуємо спасіння Його. Тому що наша душа, вона піде у муки вічні, якщо не прийме Бога, якщо не прийме Ісуса Христа у своє серце. Він каже, там буде плач і скрегіт зубів, але Бог Творець у своєму слові пише, Він не хоче смерті грішника. Саме тому Ісус Христос зійшов зі святих небес, щоб ми мали спасіння, щоб ніякий грішник не помер. Ісус Христос, Він рятує душі, і сьогодні Він стучить у серця людей. Його вбили, розіп'яли на хресті, погребли, але на третій день Він воскрес, і Він є живий. Він сьогодні Духом Своїм Божим живе у серцях людей, які вірують у Нього, йдуть за Ним, ідуть по Його слідам, які описані у Слові Божому, у Біблії. Ми роздаємо їх. Можна читати, бачити цю особистість, величну особистість, яка звершила цей великий подвиг для нас, для людей. Ісус Христос, Він віддав своє святе життя, праведне. Він пожертвував їм для того, щоб ми мали спасіння Боже. Він його віддав. Вам дати? Тримайте, це безкоштовно. Подобається?